З кожним днем фронт стає все ближче і ближче до Новогродівської громади. За словами виконуючого обов'язки начальника Новогродівської М В А Олега Жужмана, відстань від лінії зіткнення до деяких населених пунктів громади становить близько двох кілометрів, до Новогродівки – шість кілометрів. У зв'язку з цим було прийнято рішення щодо тимчасового переміщення органів виконавчої влади до більш безпечних регіонів з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Спеціалісти виконкому, це жіночий склад, евакуються в більш безпечні зони нашої країни і проводять роботу дистанційно. На всіх сайтах будуть виставлені консультаційні номери спеціалістів по напрямкам. Обробляють інформацію і надають консультацію, надають документи. Громада не залишається без діяльності виконкому.
У дистанційному форматі тепер працюватимуть ЦНАП, У С З Н, служба у справах дітей, Центр надання соціальних послуг, а також всі відділи міської ради.
Міська військова адміністрація і комунальне підприємство, яке забезпечує життєдіяльність громади, залишаються в місті, нікуди не евакуюються.
Що стосується гуманітарної допомоги для мешканців Новогродівської громади, Олег Жужман зазначив, у липні всі мешканці отримали її в повному обсязі.
Будемо гуманітарну допомогу надавати, вже розробимо план надання гуманітарної допомоги і вже будемо проводити, учитывая безпекову ситуацію в громаді.
Всі номери, за якими мешканці Новогродівки можуть звернутися до органів виконавчої влади чи установ, можна знайти на офіційній сторінці Новогродівської міської ради у соцмережі Facebook. Також мешканців просять з розумінням поставитись до цієї ситуації і самим не зволікати з евакуацією у більш безпечні регіони.